Славилася Ворскла, це своїми воротарями. Згадуємо ми і Стаса Богуша, який до «Динамо» переходив, і Дмитро Різник, і той же Сергій Долганський, і Андрій П'ятов. Можна перелічувати і перелічувати зараз момент, який Зараз небезпечна атака у виконанні Караваєв на правий фланг. Брагару пробиває! І небезпечний момент. Повз ворот. Бражко. Хороша передача на Шапаренка. Микола може ударити. Пробиває. Микола Шапаренко. Ось нарешті дочекав рівень гри.
Дуже солідно
Ох, зараз динамівці, що роблять Едуардо в центрі власного штрафного майданчика.
працювати.
Тим часом Караваєв. Хороша передача на Шапаренка! Не влучає по м'ячу Рубчинський, але влучає Караваєв. Влучає цей м'яч на тренуванні.
Не так як
Якщо забули про нього, на YouTube-каналі «Динамо Київ» знайдіть відповідне відео. Зараз хороший момент. Переведення м'яча на правий фланг. Караваєв, Піхальонок. Піхальонок до штрафного майданчика. Караваєв на Вівчаренко! Караваєв, подивіться, що виробляє Караваєв.
Караваєв.
Піхальонок пробиває. І Павло. Хороша передача! Ванат не забиває. Нестеренко, подача до штрафного майданчика. Удар головою і подивіться. Виходить із воріт Павло Ісенко, але помиляється. І отримає. Ярмоленко. Переведення м'яча на Ваната. Ванат в штрафному майданчику на Ярмоленка. Ісенко. Караваєв здорово. На Дубінчака. У Дубінчака вільна зона попереду. Дубінчак віддає на Караваєва. Караваєв одразу не пробиває. Він грає на Костянтина Вівчаренка.